Смертельна автопригода сталася на вулиці Бережанській у Тернополі. Там автомобіль наїхав на пішохода. Попередньо шістдесятишестирічна жінка перебігала дорогу поза межами переходу. Від отриманих травм вона померла у лікарні. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода з потерпілими вчора трапилася у Тернополі. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Ауді», виїхавши на перехрестя з круговим рухом, не впорався з керуванням. Кермувальник виїхав на транспортну розв'язку та наїхав на металевий банер, через що автомобіль перекинувся. Водій та пасажир отримали тілесні травми. Їх медики госпіталізували до лікарні. Всі обставини Д Т П з'ясовують слідчі. У Тернополі нетверезий водій пошкодив п'ять автомобілів. Порушник втік з місця події у невідомому напрямку. Невдовзі кермувальника поліцейським вдалося розшукати. Інспектори виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Працівники поліції запропонували йому пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою алкотестеру «Драгер», на що останній погодився. Результат огляду виявився позитивним. Прилад зафіксував три цілих сімдесят вісім сотих проміли алкоголю у крові водія. На керманича патрульні склали два протоколи. Рішення у цій справі прийматиме суд. До Бучацького відділення поліції надійшло повідомлення від тридцятиоднорічного жителя одного із сіл громади про те, що невідома особа викрала його автомобіль. На місце інциденту виїжджала слідчо-оперативна група. Автівку правоохоронці знайшли неушкодженою в гаражі заявника. Як виявилось, напередодні він залишив її там сам, але, будучи на підпитку, забув про це. За неправдивий виклик спецслужб чоловік почав пропонувати поліцейським сто євро. Правоохоронці попередили його про кримінальну відповідальність, але чоловіка це не зупинило. Відтак на нього склали два адмінпротоколи.